Вітаю! Розглянемо практичні поради від Майка Тайсона. Мислення чемпіона. Дисципліна важливіша за мотивацію. Мотивація нестабільна, вона приходить і йде, а дисципліна – це система, яка працює навіть тоді, коли не хочеться. Майк Тайсон прокидався о 4-5 ранку для тренувань не тому, що був мотивований, а тому, що це було частиною його ідентичності. Я тренувався, бо я чемпіон. Практика. Створи чіткий графік, час тренування, роботи, відпочинку. Виконуй мінімум навіть у поганий день. Не запитуй себе, хочу чи ні, запитуй, що за планом. Дисципліна створює результати, тоді, коли мотивація мовчить. Друге, поважай процес, а не результат. Чемпіон мислить не перемогою, а підготовкою до неї. Результат – це лише наслідок тисяч дрібних дій, які ніхто не бачить. Тайсон годинами відпрацьовував базові рухи, бо знав, виграє той, хто краще готовий, а не той, хто більше хоче. Практика. Зосереджуйся на діях, які ти контролюєш. Не вимірюй день успіхом або провалом. Оцінюй себе за виконаний процес, а не за миттєвий результат. Полюби шлях, і результат прийде сам. Третє. Его – твій ворог. Его змушує переоцінювати себе, ігнорувати помилки, припиняти вчитися. Майк Тайсон не раз говорив, що самовпевненість і втрата дисципліни стало причиною його падінь. Чемпіон – це не той, хто вважає себе кращим, а той, хто залишається учнем навіть на вершині. Практика. Визнавай слабкі сторони, шукай зворотний зв'язок. Не захищай своє его, вдосконалюй себе. Его хоче виглядати сильним, чемпіон хоче бути сильним. Висновок – мислення чемпіона. Дисципліна сильніша за мотивацію, процес сильніший за результат, смирення сильніше за его. Справжня сила – це контроль над собою, а не над іншими. Тіло і праця. Четверте. Готуйся так, ніби бій уже завтра. Чемпіон не відкладає форму на потім. Тайсон тренувався щодня, так ніби наступний день вирішальний, бо справжня впевненість народжується не в змаганні, а в підготовці. Коли ти готовий щодня, тобі не страшно завтра. Практика. Не працюй півсили, кожне тренування як репетиція реального виклику. Запитай себе, якщо завтра іспит, виступ, бій, я готовий? Той, хто готується завжди, не панікує ніколи. П'яте. Простота перемагає складність. Тайсон не ускладнював. База, повторення, точність, швидкість.
Чемпіони виграють не складними схемами, а доведеними до автоматизму простими речами. Практика. Обери 2-3 ключові навички, відточуй їх щодня. Прибирай зайве, що не дає результату. Майстерність – це простота, доведена до досконалості. Шосте. Витривалість – це психіка. Фізична втома не головний ворог, справжній бій відбувається в голові. Тайсон вірив, виграє той, хто не зламався першим у своїй свідомості. Практика. Тренуйся тоді, коли важко. Навчися працювати в дискомфорті, не тікай від втоми, знайомся з нею. Тіло зупиняється, коли здається розум. Підсумок. Готуйся завжди. Спрощуй, але доводь до ідеалу. Розвивай психічну витривалість. Чемпіон – це не той, хто не втомлюється, а той, хто не здається, коли важко. Внутрішня сила. Сьоме. Страх – паливо, а не перешкода. Майк Тайсон боявся перед кожним боєм. Різниця в тому, що він не тікав від страху, він використовував його. Страх означає, що тобі не байдуже, а значить, у тебе є енергія. Чемпіон не чекає, коли страх зникне, він заходить у дію разом із ним. Практика. Не борись із страхом, визнай його, переведи адреналін у рух. Задай собі запитання, як цей страх може мене підсилити. Ти боїшся не тому, що слабкий, ти боїшся, бо ростеш. Восьме. Контролюй емоції. Емоції – це сила, але неконтрольовані емоції руйнують навіть чемпіонів, і Тайсон це визнавав. Гнів, гордість, імпульсивність без дисципліни стають твоїм ворогом. Практика. Не реагуй миттєво, навчися робити паузу. Керуй енергією емоцій, а не придушуй їх. Той, хто керує собою, сильніший за того, хто перемагає інших. Дев'яте. Будь чесним із собою. Найважливіший бій перед дзеркалом. Тайсон неодноразово говорив, його падіння почалися не з поразок, а самообману. Ти можеш обдурити світ, але не себе. Практика. Визнай слабкі сторони, не виправдовуйся, приймай відповідальність за свій стан і результат. Чесність із собою – основа справжньої сили. Підсумок внутрішньої сили. Страх дорівнює енергія, контроль дорівнює перевага, чесність дорівнює фундамент. Чемпіон – це людина, яка не тікає від себе і не ховається від правди. Життєві уроки. Десяте. Успіх не гарантує щастя. Майк Тайсон став чемпіоном світу в 20 років. Гроші, слава, страх у очах суперників. Усе було, але внутрішнього спокою не було. Успіх підсилює те, що вже є всередині. Якщо там порожньо, порожнеча стає ще гучнішою. Урок. Зовнішні перемоги не лікують внутрішні проблеми.
Щастя не приходить разом із статусом. Без цінностей і самоповаги успіх стає пасткою. Працюй над собою так само серйозно, як над результатами. 11. Поразки – частина шляху. Падіння Тайсона були болючими й публічними, але саме вони показали, хто він без титулів. Поразка – це не кінець, це момент, коли зникають ілюзії. Урок: поразка не знищує, вона оголює. Біль навчає краще, ніж перемоги. Важливо не уникати падінь, а підніматися правильно. Той, хто виграв поразку, вже сильніший за того, хто її боїться. 12. Починай з малого, але щодня. Легенда не народжується за один день. Навіть Тайсон починав з одного тренування, одного руху, одного дня дисципліни і повторював тренування тисячі разів. Не потрібно ідеальний план, потрібна регулярність. Урок: маленькі дії, великі результати. Дисципліна сильніша за натхнення. Щоденний мінімум важливіший за рідкісний максимум. Сила в повторенні, перемога в постійності. Підсумок життєвих уроків. Успіх не дорівнює щастя. Поразки дорівнюють навчання, маленькі кроки – велика трансформація. Чемпіонами стають не ті, хто ніколи не падав, а ті, хто щоразу встає і продовжує шлях. Головний висловок Майка Тайсона: справжня сила не в ударах, титулах чи страху, який ти викликаєш в інших. Справжня сила в контролі над собою. Майк Тайсон на власному житті довів: дисципліна важливіша за талант, его руйнує швидше, ніж поразка. Успіх без внутрішніх цінностей не робить щасливим. Найбільший бій – це бій з власними страхами, емоціями та слабкостями. Ти можеш перемогти весь світ і програти, якщо не переміг себе. Коротко, контролюй розум, тренуй дисципліну, використовуй страх як паливо, залишайся учнем навіть на вершині. Майстерність починається там, де закінчується его. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.